Тут віками творилася історія. І моя історія теж.
Тут в дитинстві я гуляла з бабусею.
Тут я зрозумів, наскільки важлива підтримка.
Тут я вперше відчула, як історія оживає на сцені.
Тут було моє перше побачення з майбутньою дружиною.
Тут пройшли найкращі миті мого студентства.
Тут я побачив Київ як на долоні.
З днем народження, рідний Києве!